Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто.
Учні ліцею, вчителі, батьки та громада села, хочемо привітати вас з Днем Святого Миколая. Нехай Святий Миколай виповнить наше спільне бажання – перемогу.
Весняного, 22 травня, зимовий Микола визначається особливо врочисто. Вважалося, що він захисник усіх бідних і знедолених.
Та найбільше його пошановували діти, для яких він був почесним охоронцем. Навіть існує легенда про те, що Миколай рятував дітей серед моря.
Традиційно в Україні, особливо в західних областях, до цього дня готували обрядодії, пов'язані зі святим Миколаєм.
Ввечері хтось найповажніший з родини, переважно дідусь, перевдягався на вулиці в доброго Миколая. Заходив до оселі з подарунками, які батьки, знаючи про дитячі забаганки, готували заздалегідь.
Вручаючи кожному окремо гостинець, святий Миколай згадував усе те добре, що зробили дітлахи протягом року, і соромив за нечемні вчинки. Відтак діти свято вірили в існування цього доброго захисника і намагалися не гнівити Діда Миколая, який знає про все.
Народні прикмети до свята Миколая. На Миколая хлопці вже починали домовлятися про колядки. Після Миколи пшениця вкриє поле. Хвали зиму після Миколи. До Миколи та й ніколи.
Варка, Сава та Миколи добра не доведуть ніколи. У кожному році два Миколи. До першого Миколи не буває холодно ніколи, а до другого Миколи не буває тепла ніколи.
Як впаде великий іній, на гарний врожай хліба. Як на Миколу піде дощ, то врожай на озимину. Морозяний день на уроду хліба і огородини.
У народі вважали, що зимовий Миколай є також опікуном диких звірят. Про це підтверджує одна з легенд, записаних на Черкащині.
Якось чоловік їхав лісом, і захопила його ніч. Мусив ночувати. Випріг він воли, дав сіна. Коли дивиться, недалечко від нього на пустирі звіряче збіговисько. Злякався чоловік, ще пак: вовки, лисиці, зайці, ведмеді. Таке назбігалося, страх глянути. Сидить заєць поруч з вовком і не боїться його. Що за дивовижа, думає чоловік.
А коли від серця відлягло, він пильніше придивився і побачив: сидить поміж звіриною святий Миколай, старий сивий чоловік. Сидить і щось тим звірям розказує, а вони слухають, розвісивши вуха. На Миколая припадає й обряд полазників. Ці дійства влаштовують чотири рази на рік. Про одне з них, Введенське, ми вже розповідали. Подібні обрядодії робили на Анни і Різдво. Миколаївським полазником переважно був господар. Найраніше вставши, він обходив подвір'я, а потім йшов до хліва і казав тваринам:
Дай Боже добрий день, щоб із худібінька здорова була, та й я з тобою ще й своєю жоною і діточками. І заходив до хати, як перший перевідувач оселі, на святого чудотворця. Про повагу, з якою ставились до Миколая в народі, говорить і те, що практично в кожній оселі були ікони святого. У цей день хлопці починали готувати.
На честь святого Миколая створено чимало молитов. Одна з таких – так звана заступницька чи заопікна молитва, з якої зверталися до свого покровителя. Молитва до святого Миколая. Святий Отче Миколай, вірний заступниче тих, хто до тебе вдаються і в тебе просять помічі, молю тебе, заопікуйся мною та захорони мене від дочасних нещасть, а ще більше від душевних нещасть, себто від гріхів. Святий Отче, як ти вмилосердився над трьома ув'язненими воєводами й вибавив їх від кари смерти, так умилосердься і наді мною, що погибаю в гріхах і заслуговую собі на вічну погибель.
Святий Отче Миколає, стався за мною до милосердного Бога й випроси мені ласки, щоб я в здоров'ї, невинності душі, а головне без гріха, перейшла в цю долину сліз, А в вічності разом з тобою славила б у Тройці одного Бога в безкінечні віки. Амінь.
Цілий рік святий Миколай отримував листи від діточок. Хтось писав раніше, а хтось пізніше, а хтось згадував його у своїх думках. Він спостерігав за кожним, дивився, хто як себе поводив, які вчинки робили діти і наскільки прислухались до його порад. Що це? Щось важливе? Зараз я подивлюся свій щоденник. Що мені потрібно зробити сьогодні? Так, пішли, щось покажу. Ой, я й забув про ранкові процедури. А ти робиш їх? Подивитись у зеркало, причесатись, вуса підкрутити трошки. А в тебе вуса є? Хо-хо-хо, та шуткую я. Це моя чарівна кімната, де я спілкуюся з дітками. Он скільки листів мені написали. Але ж зараз такий важкий час для нашої країни. Перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань, здавалось, малюків.
Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання аж зривалися на крик.
Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи.
А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести, як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? А як підняти з-під надгробка тата, а скільки за місце відлежить? Як відшукати сиротам матусю, а де знайти втрачених батьків? Я до дітей тепер йти боюся, боюся дорослих малюків.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав.
Найголовніше зараз перемога. І кожному, як міг, допомагав.
Щоб у житті все велося і добро щодня лилося, щоб від цього дня Миколи жили ви в добрі і любові, щоб не знали ні бід, ні горя у бурхливім життя морі, щоб пишався вами край, а найбільше Миколай, бо він любить всіх, хто в мирі, згоді, в правді, не спесив. І до тих він уночі несе збавлені калачі, чи й цукерки, і цукати, щоб солодко було спати.
Дякуємо вам за увагу.
Вірте в дива!